Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми заняття починаємо і у казку завітаємо. Сьогодні ми з вами послухаємо казку Василя Сухомлинського «Без батьківщини життя не життя». Але спочатку ми трішки поговоримо про нашого письменника. Василь Сухомлинський написав багато цікавих та пізнавальних казок для дітей. Ще багато його творів про батьківщину, рідний край, родину та природу. Народився письменник двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Василівка у незаможній родині. Батько його працював столярем, а мати у колгоспі. Було у нього ще два брати і сестра. Всі вони стали вчителями. Василь Сухомлинський був педагогом за покликанням. Він дуже любив дітей, і діти відповідали йому такою ж любов'ю. Тож умощуйтесь зручненько і послухаємо казку Василя Сухомлинського «Без батьківщини життя не життя». Журавлик народився на березі великого озера, підріс і полюбив рідну землю. Але наближалася зима, журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, у лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А журавлик, коли прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонечко. Одного разу прилетів до журавлика синій папуга і запитав: «Чому ж ти сумуєш? Чому ти гнізда не мостиш, журавлят не висиджуєш?» Мовчить журавель, поглядає на північ. Коли це стрепенувся, прислухаючись до чогось. Десь пролунав журавлиний крик, радісний, тривожний. Злетів журавель, щоб наздогнати інших журавлів. «Куди ж ти летиш?» – дивується папуга. «Там же холодно, п'ять місяців поживеш і знову сюди прилетиш. Що там добро на тій твоїй холодній півночі?» «А хороше те, що я там народився», – відповів журавель. «Там моя батьківщина, там моє щастя, а без батьківщини життя не життя», – сказав журавель і полетів доганяти своїх товаришів. Вам сподобалась казка, малята? Я пропоную вам відповісти на кілька запитань. Про кого була ця казка? Де народився наш журавлик? Чому він полетів далеко на південь? Чи сподобалось журавлику на чужині? Чому птах засумував? Що журавель відповів папузі? Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!